Ми раді вітати вас на фестивалі науки та робототехніки «Роботера».
Сьогодні в нашому закладі проходить п'ятий регіональний фестиваль із робототехніки STEM інновації «Освіта, що розвиває Україну». В цьому році до нас зареєструвалося сорок навчальних закладів, сто вісімдесят команд. Приїхали дітки із семи областей нашої держави. Дуже приємно, що завітали і прифронтових областей. Для них це теж дуже великий такий активний пошук в новому. Ну, цей фестиваль у нас традиційний. Ми намагаємося залучати наших учнів до цікавих проєктів, робототехнічних проєктів. Дуже добре, що є підтримка багатьох спонсорів. Ми співпрацюємо із нашими університетами. В цьому році завітали і Київський авіаційний інститут до нас. Тому ми намагаємося якомога більше дітей, щоб вони були такими в нас, їм відбудовувати майбутнє нашої держави. Така кількість учасників двісті сімдесят п'ять, це вперше. Були, починали ми з п'ятдесяти, а тепер уже двісті сімдесят п'ять учасників. І дуже добре, що розширюється кількість закладів, які беруть участь у такому фестивалі. Ну, вважаємо, що за цим майбутнє, тому що діти вчаться думати, вчаться аналізувати, вчаться проєктувати, бачити майбутнє, яке вони бачать нашої держави.
Потрібно забити врагам м'яч. В один тайм іде дві минути. І чим більше м'ячів забив, тим більше заб- забираєш очків за ігру. Ну, потрібно знати, як воно должно працювати шестеренки і саму будову, щоб був швидше і мав велику тягу. Тут воно складається більшість із шестеренок, з великої на малої воно робить швидше робота. З великих моторів, з деталюк Lego еф три, кольосико, щоб робот не перевертався, і мізок, від якого все йде і підключається до програми управляти. Саме головне це, щоб швидко їздив і не перекидався, щоб шарик був. Приїхали займати тільки призові місця, і друге, і перше.
Приїхали на фестиваль з нашою метеорологічною станцією, яка має...
Проводить комплексний аналіз ґрунту, зовнішнього середовища та дозволяє в подальшому е, проводити роботу з цими даними, які вона збирає. Давайте.
Працює вона від павербанку звичайного, що робить автономність доступною, тобто довго може працювати автономно від звичайного павербанку, і більше нічого не треба, можна накрити кришкою, дощик капати не буде, виводяться різні значення. Час, дата, тому що наявний датчик, який вимірює час в реальному часу, потім температуру та вологість, датчик дощу також є, і
Датчик вологості ґрунту.
датчик, датчик вологості ґрунту та датчик рівня води. Це все працює для аналізу довкілля, на якихось там, може, в садах якихось, в автономних системах.
Ну, в... Так.
Ну, мені завжди подобались комп'ютерні ігри та займатися, розбирати якусь техніку е, і так далі. Е, І тому, ну, я вирішила, що це може бути мені цікаво, і я вступила до клубу робототехніки в нашій школі.
Мені це, по-перше, подобається, по-друге, я вважаю, що за робототехнікою і штучним інтелектом майбутнє, тому краще почати зараз з чогось маленького, щоб потім дійти до чогось великого.
Головна ціль в робосумо – це виштовхнути е, чужого робота з поля. Е, На це дається тридцять секунд. п'ять секунд е, роботи чекають, е, це такий, ну, таймер для початку. Інші двадцять п'ять секунд роботи змагаються, тобто крутяться, помічають іншого робота або не помічають. Якщо не ви-, не вийшло виштовхнути іншого робота з поля, то е, міряється по закінченню е, часу, який робот найближче до центру.
Я вважаю, що краще робота піддіти і виштовхнути, а інші роблять просто стінки, щоб просто як виштовхнути, як танк. Тому для кожного це по-різному.
Його звати Євгеній дві тисячі. В нього є чотири мотори для кращої, ну, тяги і е, супротиву, е, тому що, ну, більше колес, е, більша е, терця. Е, також у нього є датчик відстані, він ним помічає іншого робота. Е, також у мене є два датчики кольору. Е, ними робот може побачити, чи виїжджає він за поле чи ні. Е, програма е, складається з того, що робот стоїть боком на полі, і він буде повертатись, поки не побачить іншого робота.
У мене також чотири мотори, чотири колеса і датчик відстані. І т- працює по такому ж принципу, як і у Ліни.
Е, В нас є два прототипи робота, які можуть розбирати завали. Один у нас, ми його назвали Дігером. Е, Він в нас може розбирати завали та е, рятувати людей. Е, Другий він може пере- е, перетягувати великі уламки ракет. З реальними нашими, що в нас вій- війна йде в Україні, ми м, так вирішили розробити такий проект е, роботів-рятувальників.
Ну так, оскільки коли розміновують, є великий ризик для рятувальників, а це людське життя і.
М, Також зменшувати ризики для рятувальників загибелі їхні.